Друзі, я вас всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Давайте в сьогоднішньому відео ми з вами обріжемо моніліоз на абрикосі. Я вам покажу, як треба правильно зрізати, щоб він не розповсюджувався, щоб ви за один раз все прибрали. Я вам покажу наглядно, які ушкодження є, ну, можна майже ігнорувати, а які є дуже небезпечні, за якими ви потрі-, повинні дуже ретельно слідкувати і при першій же ознаці одразу їх зрізати. Я сподіваюся, вам все буде дуже зрозуміло і я певен, це буде дуже для вас корисно. До речі, я знайшов на своєму, на своїй ділянці моніліоз, так? Тому і роблю відео. Он, бачите, воно зверху. Все дерево в мене чисте, бо ми з вами обробляли, я всі обробки показував. Але он, бачите, верхня, ось та гілочка. А чому? Тому що туди не доставали обробки, дуже високо було обробляти. Зріжу і, можливо, ще по дорозі знайду щось, якісь цікаві гілочки, щоб вам було на якомога більш цікаво та корисно. До речі, з приводу корисного, ось я у сусіда попросив на один день, кажу, дай мені зняти відео. Це не моє, це купив мій сусід. І коли я побачив, що він придбав, як він користується, я був шокований, одразу виникла ідея зробити відео про це, тому що це насправді безкоштовні дрова. І коли в нас вже електроенергія подорожчала, газ сто відсотків подорожчає, то це, то це можливість мати безкоштовні дрова. дрова. Але я зроблю це відео наступним. Я зараз швиденько вам про моніліоз, потім буду намагатися вже сьогодні зняти відео про подрібнювач цей і віддати своєму сусіду, щоб не виглядало так, що я взяв на дуже довго. Що таке моніліоз? Моніліоз ще називають моніліальний опік. Це коли у вас гілочка, листя молоде на гілочці, абрикоса або персика, після цвітіння, коли вже починає формуватися зав'язь, а замість ось, ось так починає виглядати ось таким, якимось попеченим, ніби в окроп умокнули. Це таки називається моніліальний опік, ніби гілочка попечена, то це сто відсотків моніліоз. Ця хвороба вражає дерево під час цвітіння. І зараз ми вже бачимо наслідки. А цей грибок, він розповсюджується по судинах рослини, всередині, в тканинах, під корою і рухається щохвилини. Саме тому дуже важливо його своєчасно помітити і своєчасно обрізати. Тому що щохвилини моніліоз продовжує поглиб-, заглиблюватися, заглиблюватися все більше до це основної скелетної гілки, далі з основної скелетної до центрального вашого стовбуру. Все завис-, залежить від розміру вашого дерева.
Отже, як я казав, є безпечна і небезпечна ситуація моніліозу. От якщо, як в мій випадок, на кінцівці жируючого пагону, на самій верхівці, ну ось так попеклася гілочка. А можна ігнорувати? Можна. В принципі, можна. Нічого страшного такого особливого не буде, якщо його не буду трогати. Ну так, в мене тут моніліоз. Так, він буде розкидувати спори навколо, і на наступний рік я буду мати більше проблем. Так. Але дерево від цього в мене не пропаде. Тому що моніліоз, так, він рухається, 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 але подивіться, який жируючий пагон великий. Йому до центральної скелетної гілки ще дуже далеко, і він не дойде. На, яку, на, яку, на якійсь відмітці він в мене зупиниться, гілочка усохне, а далі почнуть розвиватися більш нижні гілки, які, які в нас мають живлення. А, чи треба зрізати такі, такий моніліоз? Так, звісно, обов'язково треба. Якщо чим раніше ви зріжете, тим ви більшу частину гілочки врятуєте. У випадку з моніліозом не можна заощаджувати. Якщо я зараз просто візьму, ага, тут в мене попеклось, а тут, ну, ніби щось живе, я беру ось так і зрізаю. Що ми маємо? Навіть якщо я тут на зрізі побачу, ну, майже неушкоджену тканину. Взагалі, от у нас моніліоз, ми коли його зрізаємо, він ось такий коричневий колір маєте, має. А, а, біля камбію замість соковито-зеленого, такого соковитого кольору, ми будемо мати ось такий коричневий колір. Так от, зрізати моніліоз треба до того, поки, до тих пір гілочку, поки ви не почнете бачити чистий, свіжий, зелений такий салатовий колір. І не можна оце заощаджувати, тому що ось тут так само було вже враження моніліозу. А через кілька днів ось ці, ось ці листочки так само загинуть. Але пам'ятайте, кожну хвилину захворювання все глибше, глибше, глибше йде а, по вашій гілочці. Тобто ми зрізаємо не ось так навіть, ні в, ні в якому разі, тому що тут по судинах моніліоз все одно вже пройшов. Треба зрізати мінімум ось так. Після зрізу подивилися, чи чистий у вас зріз. Якщо чистий, то можна ось так залишити. І то все одно немає гарантії, що якась судина ви могли просто не помітити, і захворювання вже пішло трохи глибше. Можливо, вам через деякий час доведеться ще глибше зрізати.
Як, друзі, я вам і сказав, то ще була безпечна ситуація. В питанні моніліозу найбільшу небезпеку для дерева становлять короткі плодові гілочки. Тому що ось тут в нас були квіткові бруньки, якщо тут проб'є моніліоз, то по короткій плодовій гілочці він до центрального стовбуру, йому треба буде пройти один, два, три сантиметри. Він зробить це за кілька днів. За кілька днів у вас хвороба проходить до центрального стовбуру. Особливо, уявіть собі, бувають ситуації, коли у вас квіткова брунька майже не має плодового самої гілочки. Одразу росте майже на стовбурі. Чим більш молоде у вас дерево, тим більша частина у вас плодових бруньок будуть цвісти дуже близько біля центрального стовбуру. А за цими гілочками ви повинні слідкувати дуже ретельно. Як тільки но помічаєте якісь ознаки хвороби, одразу зрізаєте повністю. Тому що моніліоз, коли сюди пройде, по-перше, він вб'є всі плодові бруньки, що тут в, цьо, в цій точці були. По-друге, потім тут може тріснути кора, почати, почати текти камідь. І це буде дуже велика і надовго рана. Чим раніше зріжете, в цьому році не отримаєте врожай, але хоча б наступного року тут будуть відростуть нові гілочки, і у вас буде врожай. Тому ось такі гілочки найнебезпечніші. Навіть якщо у вас в цьому році померзла зав'язь, але все одно слідкуйте за деревом, тому що воно вже встигло поцвісти і хвороба могла пройти. Те, що зав'язь померзла, нічого не говорить, захворювання все одно може бути. А в мене в цьому році, як бачите, ну, навпаки, буде перевантаження. І на цьому старому абрикосі тут така ситуація. Я через те, що дуже сильну обрізку провів е, весною, мені не можна було проріжувати дуже крону. О, бачите, оно моніліозник. Он квітка. Бачите? От навіщо вона там потрібна? Її зараз треба зрізати, тому що вона не попала не, по, не під одну обробку, і вона на, з дуже великою вирогідністю захворіє, і хвороба почне розвиватися вже в той час, коли я навіть не буду очікувати. І пройде до гілочки, тому такі пізні квіткові бруньки краще зрізати і не ризикувати.